Це сталося. Верховна Рада підняла військовий збір для українців. Після того, як президент Володимир Зеленський підпише документ, працюючі українці сплачуватимуть вже іншу суму військового збору. Що це означає? Чи це велика сума та яке зло найменше? Підняття ПДВ чи військового збору? Дивіться у блозі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся YouTube канал Lviv.Media. Підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте коментарі. 10 жовтня народні депутати прийняли в цілому зміни до Податкового кодексу України. Основна зміна, яка стосується мільйонів українців, це підвищення ставки військового збору, а також розширення кола людей, які повинні його сплачувати. Втім, депутати відмовилися піднімати цей збір для військовослужбовців і залишили її на рівні 1,5%. Загалом за підвищення податків проголосували 274 депутати. Але що ж таке військовий збір і чому ми маємо його платити? Військовий збір – це такий тимчасовий податок з доходів, які отримують українці, а також іноземці, які отримують дохід в Україні. Цей збір запровадили ще у липні 2014 року. Тоді депутати затвердили розмір збору, який діяв досі, це 1,5% від доходів фізичних осіб. Цим податком обкладаються усі офіційні доходи українців, крім тих, які держава звільнила від оподаткування. Отож, 5% військового збору. Як це виглядає по-простому для звичайних українців? Припустимо, ви на руки отримуєте зарплату 20 тисяч гривень. Для того, аби ви їх отримали, ваш роботодавець має врахувати податки і нарахувати вам 24 тисячі 844 гривні. А після підвищення ви або отримуватимете на руки суму 19 тисяч 128 гривень, або ваш роботодавець підніме зарплату до 25 тисяч 974 гривень. Платитимуть військовий збір тепер і ФОПи, зокрема ФОПи першої, другої та четвертої групи. Щомісяця додатково платитимуть 10% від мінімальної зарплати станом на початку року. Зараз ця сума складає 7100 гривень. Закон дозволяє ФОПам цих груп заплатити військовий збір наперед, або на квартал, або за цілий рік. Окрема ставка військового збору передбачена для найбільш масової третьої групи ФОПів. Це 1% від доходу підприємця. На додатково до 5% єдиного податку ФОП третьої групи, який отримав 100 тисяч гривень доходу, тепер має заплатити державі не 5 тисяч, а 6 тисяч гривень. Навіщо взагалі підвищувати податки? Річ у тому, що Україні серйозно не вистачає грошей на оборону від агресора. Ще у травні цього року один з авторів законопроекту Данило Гетманцев анонсував підвищення податків, пояснюючи це нестачею грошей для армії. У серпні прем'єр-міністр Денис Шмигаль оцінив дірку в бюджеті у 500 мільярдів гривень. Ці гроші потрібні знайти всередині держави, адже наші партнери не фінансують воєнні витрати України.
Гетманцев сам назвав це рішенням поганим, але неуникним. Цитую: «Це погане рішення, яке стримуватиме економічне відновлення, зростання доходів громадян і потенційно нестиме ризики для макрофінансової стабільності. Утім, іншого шляху, ніж закрити розрив у військових, зараз немає. Якщо ми не зможемо профінансувати військо і захистити українські землі, то, погодьтеся, питання сплати і підвищення податків буде, в принципі, марним. Звісно, підтримати армію треба, але критикувати законопроект всім бажаючим ніхто не забороняв. Зокрема, Мирослав Лаба прогнозував, що значна частина українського бізнесу перейде в тіньову економіку і взагалі перестане платити податки. Натомість він нагадав, що ще кілька років тому аналітики пропонували наповнювати бюджет іншими способами, такими як детінізація ринку заробітних плат, належне адміністрування податків на нерухомість, покращення роботи з податковими боргами і зменшення видатків на некритичні витрати. Однак зрозуміло, що ці заходи матимуть ефект у майбутньому, а гроші потрібні тут і зараз. Фахівець економічної експертної платформи Володимир Дубровський закликав владу замість військового збору підвищити податок на додану вартість. Мовляв, військовий збір платитимуть лише чесний бізнес, а ПДВ, який закладений у ціну товарів, усі споживачі, включно із тими, хто уникає сплати прямих податків. У відповідь Данило Гетманцев заявив, що потрібно підіймати обидва податки. Однак наразі від підвищення ПДВ в уряді відмовилися. Зокрема, це означає зростання цін на всі товари, а відтак і на рівень інфляції. Ще один аргумент проти цього – підвищення ПДВ вдарить по соціально вразливих групах людей, зокрема пенсіонерах. Насправді все могло бути набагато гірше, бо у першому варіанті підвищення податків, який Кабінет міністрів готував до розгляду, у парламенті було кілька пунктів, які не увійшли до фінального документу. Зокрема, пропонували обкласти військовим збором такі операції, як купівлю банківських металів, продаж легкового авто у разі першої реєстрації в Україні, продаж нерухомого майна фізособами та послуги мобільного зв'язку. Від цих пропозицій уряд врешті відмовився, вирішив, що доходи від них будуть неспівмірними із обуренням народу, людей, українців, яких це зачепить. Загалом це ж за оцінками Міністерства фінансів, підвищення військового збору має принести державному бюджету 27,3 мільярда гривень до кінця цього року. Наступного року 107,7 мільярда гривень. Ця сума значно менша, ніж фінансові потреби Сил оборони. Тож можна очікувати, що це не останнє підвищення податків для українців.